Сільські замальовки вам дарує театральна студія Пиріжнянського будинку культури Людмила Чудак та Валентина Соколова. Зустрічайте!
Миколо! Гадюка! Дров не нарубав, господи, люди добрі, сьогодні таке свято, а я що ж ні їсти зварити нічого? Миколо!
Вийшла, вийшла, чихоня. Чого ти репетуєш там? Чого ви репетуєте, Палашку? Навіщо вам той Микола?
То щоб дров нарубав.
О, я бачила, до вас молодий кавалер ходить. Молодий та ще й зелений.
Ой, кума, то якийсь начальник. Оце лежу на печі, чую стук-стук у двері, заходить. Таке молоде, зелене, но видно, що начальник з портфелем, капелюсі. Розклав папери на скатерті і каже: бабцю, по нашому плану через вашу хату буде йти прямо железна дорога.
А ви що?
А що я, кума, можу й сказати? Я йому так і сказала. Якщо ти, синок, думаєш, що я, стара жінка, і за кожним поїздом буду злазити, вилазити з печі і закривати, відкривати двері, то не дождешся. То, мабуть, передумав, бо як пішов, та й з кінцями.
Сказиться не. Ой, Палашко, а я вам так скажу, пройшли года, як вода. Ми вже не ті красуні, що були раніше, та й здоров'я підкачує, які там уже кавалери.
О, я чула, ви крепко хворієте, кумасю.
Ту-ту-ту, та най Бог милує. Оце в боку колить, поперек ломить, а ще хроплю. Людоньки, та так хроплю, що аж шибки трусяться, мої вже не знають, що зі мною робити.
Та й що, куди ви лічилися?
Ой, пішла на прийом до цього, ой, екстрасекса. Ну, а він мені каже, зараз по новому методі лічать оце хропіння це. Оце нічого страшного, Палашку, немає, приходиш, платите гроші. Він вам дає два проводка в руки, включає рубильник і все. Не хропиш уже ніколи.
І що вам теж давав ті проводки?
Ні, я ще до них не дійшла. Я ще лічу поперек, крижі лічу і так далі, тому подібне. А я це хочу що сказати, божечку мій, я так там надивилася в ті черги, таки наслухалася, людоньки. Так люди бідні бідують, так хворіють. Одна жінка там сидить і мені розказує. Така в неї хвороба страх. Оце каже, оце як лягає спати, то тіло лежить, а душа десь гасає до ранку.
Що, ночі його саю?
Так. Оце прийшла рано з роботи по господарству, в обід, з роботи по господарству попоралась, корову надоїла, свиням їсти дала і лягла спочити.
А та душа, та й задрімала та душака, думала, що до рання. Фіть у форточку і пошла, і пошла, і пошла по селі. Коли це у досвіта та душа вертається, а до тіла вже хтось навідувався.
Ой, не приведи, Господи!
Та, на тумбочці стоїть пів бутилки, а на столі п'ятерка.
Ой, зараз так шкода людей, так люди хворіють. От мене теж радикуліт прихватив. Ой, не знаю, що кума робити.
А я чула, а я чула, що від радикуліту п'явки дуже допомагають.
Ой, брехня, кума, я у Сергію Ласькові за пачку прими ви мені наловив цілу коробочку від консерви тих п'явок. Вісім штук з'їла. Що, що помогли? Нічогосіньки. Ну ж такі зараза живучі, як кашляну, так і вискакують.
Тю, дурна та нерозумна.
Чого ти смієшся? Ти що думаєш, що государственні кращі?
Та хто ж їх? Хто ж їх їсть, Палашко, сказитися можна, хто ж їх їсть?
Такі самі. Такі самі. Такі самі государственні.
А мені оце було, оце в Кодимі медкомісію проходжу. Хочу влаштуватися на роботу. Та йду по Кодимі, а якесь патлате хамло до мене вчепилося і каже: «Аго, чувіха!
Боже.
Скажи откровенно, у вас в селі спід є?» О, що його казати? Скажеш, є? Почне просити, скажеш, нема, скаже, якесь дурне село, що й цього немає.
Так, так.
Кажу, є, голубе, є, але небагато, два мішка. І не проси, бо ми тримаємо исключительно на семена.
Ой, кума, як ви розумно поступили!
Да.
А що ж, кума, ви зараз висіваєте? Щас така погода, що ж на тому городі сіяти?
Та сію помідори. Та я чула по радіо якийсь брехун чи сміху, сміхун казав, що по новому методі. Оце посадила помідори, лиш позеленіли. Ти роздіваєшся і ходиш гола по городі. Ті помідори побачать і від сорому почервоніють.
І що ходили?
Ходила, як мати народила. Та помідорам нічого, а от огірки, от отакі генні витягнулися. Так, а ви що сієте?
А я, кума, не маю що коли сіяти. Я ж так хворію, он пішла я в поліклініку, заходжу, а там сидить жіночка і каже, іди до нервопатолога. От я зайшла. Приходжу, добрий день, добрий день, він мене посадив у крісло, сіла, взяв молоток, крутив, крутив, махав, махав, а тоді як зе. Їде по нозі, кума, та нога таку, як підскочить, мамо моя рідна, за що, куди? Я ж до тебе як до людини, добрий день, добрий день, чого ж ти до мене з тим молотком? В сльозах кума вийшла і прямо до терапевта. Приходжу, а там такий кума здоровило, такий, як я, лиш треба два.
Ого.
Каже, роздівайся. А я кажу, а ви, а я, ой Боже, воно як скочить. Сказав, майку скидай. Господи, я ту майку скинула, та в руках тримаю, бо ж чужі ж люди, хто знає, може вкрадуть. Ложитесь! Я лягла та й так до стіни на кушетку. Він кричить, що так далеко? Здрасте, а ти ж де ляжеш?
Лінійка на троє, олівець на четверо. Кумасю вибігла напроти двері, забігла, за собою на шпігалет закрила. Поки віддихалась, обертаюся. Кума, там якась молотарка стоїть з мисочками. Ой, не приведи Господи.
Та то не молотарка.
Стидно казати, але звідти без трусів пішла додому.
Палашко, але ви дурна нерозумна, та то ж не молотарка. То крісло електричне чи гінекологічне.
А я що розумію?
Це ж ви до гінеколога потрапили.
Не знаю куди, кума, напротив та й все.
А я також оце ходжу медкомісію проходжу. Прийшла, а там у поліклініці у віконечку часова сидить. Та каже мені, ідіть спочатку до окуліста. Приходять до окуліста, а воно там бігає із патичком.
А що буде робити?
Да, посадив мене на, на кріселко, а сам побіг до, до стіни. А та на тій стіні плакатик висить. А на тому плакатику і буковки, і колесика, одні малі, одні великі. Мабуть, одні для нас, а інші для начальства.
Наверх.
Да. Ти штрика, штрика мені тим патиком, така читай, кака буква. Я встаю. Е, голуби, це ж скільки треба вчитися, га? Щоб буквів не знати. Це ти думаєш, що я стара сільська жінка з села буду з Пиріжної, аж, аж з Пиріжної приталабаню і буду тобі букви читати, та не дочекаєш, мабуть, ти. А він знову, давайте знову, давайте знову посадив, читайте. Де, питаю, внизу?
Око закривали, кума?
Каже, внизу. Я читаю внизу. Типографія Міністерства здравоохранения, тираж п'ятнадцять О О О. Воно, бідне, подивилося, ти каже, свободна. Ти оце така в мене медкомісія.
Кума, а як же ви ту медкомісію прийдете? І де ж ви станете на роботу, як ваші такі ручечки трусяться?
А я на пекарню влаштувалася.
А що ж ви там будете робити з тими руками, кумасю?
Тю, а я там буду булочки й маку, ці калачі маком посипати.
Ой, ну хіба що? А ви чули, кума, я ж бізнесом зайнялася.
Ой, бізнес. Навчилася грати карти й доміно, та це що, бізнес, Палаш?
Що це ви плетете? Ми навіть ходимо на гурток танців.
Та що ви кажете, ну покажіть танці.
Щас. Так ось з цієї сторони станьте. Руки отак поставте. А ручки тако.
Стояла собі кобила, хвостом відганяла мухи. Якби вона дівка була, то б мухи відганяли б руки. Якби вона дівка була, то б мухи відганяли б руки. Трррр, кобила воно, кобила Трно, аттясо, кобилою народилась.
Та хіба це танці? Якийсь сміх один, а не танці.
Що тебе розказую? Що ви плетете?
Аж бебехи відскакують. От ми танцюємо, от у мене бізнес. Ми супербабусі, тобто ансамбль «Ногу свіло». Ми реп уже танцюємо. Зараз ми вам покажемо реп. Бабулі, до репу становись! Раз, два. Фух. Голуби мій кучерявий. Включай нам музику.
Ну я без трусів. Я на тракторі своїм біля клубу проїжджаю, дискотека вже іде, і я дуже поспішаю, вся кабіна в МПЛ і наклейка про Ван Дамма. Я сижу в модних трусах, як на пляжі на Багамах. Гей,
Вискакуй на прицеп, танцювати в клубі будем реп.
Come on, come on,
Вискакуй на прицеп, танцювати в клубі будем реп.
А за трактором прицеп історичним перегноєм, а я їду не одна, ще й бабів везу з собою у сусідньому селі. Дискотека дуже файна, і ми вирішили там появитись і негайно. Гей,
Вискакуй на прицеп,
come on, come on, баби!
в клубі будем реп. Гей, баби, вискакуй на прицеп, танцювати в клубі будем реп. Гей, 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 гей.
Ми напевне зогниєм межи тими буряками, але викопаєм все, навіть голими руками. Нехай заздрять вороги із сусідніх еміратів, що у нас такі баби, всі веселі і завзяті. Гей,
Баби, вискакуй на прицеп,
come on, come on, баби!
в клубі будем реп. Гей, баби, вискакуй на прицеп, танцювати в клубі будем реп.
Людмила Чудак, Валентина Соколова та ансамбль «Берегиня», Пиріжнянський будинок культури.